Слава Україні, мої самі кохані і найдорожчі в світі українці. Я вирішила, відео будуть наступного формату. Спочатку коротенько, стисло, звернення до кожного аля політика, якому залишилось ще недовго політикувати тут і пліткувати. І почну я з неперевершеної Мар'яни Безмозглої. Я думаю, всі знають таку а, політичну а, діячку, якщо можна так назвати. А, це така не дуже а, вдалої, господи, і вроди, і з мозковими даними дуже великі проблеми. Я не те, що шокована, шановна Мар'яночка, це а, в переносному значенні. Ти, напевно, геть зовсім з глузду з'їхала. Ти розумієш, а, по-перше, до речі, що тобі хочу сказати, а, як а, нумеролог, я чітко прорахувала, що в тебе а, починається срака. Вибач мене, в тебе дедалі буде гірше і гірше, твій графік долі буде сунутися, ну, карма все-таки візьме тебе за сраку. І як би ти старанно не лизала п'яту точку нашому президенту, певно, вже язик добре стерся в тебе і викинуть тебе на смітничок, як і твого начальника, президента і ту недовладу, яка займає місця. Значить, що хочу сказати, можливо, хтось не в курсі, хто така Мар'яночка Безмозгла. Це сраколиска нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, яка є скандальною, відомою по своїм скандалам і висловлюванням, в першу чергу, щодо законопроектів мобілізації, демобілізації і так далі. По-перше, зараз, щоб не помилитися, хвилиночку, чітко, тільки факти. Мар'яночка Безмозгла, яке гарне в тебе прізвище, ну просто Бог дав і вроду, і дані. Так от, читаємо. Мар'яна Володимирівна Безмозгла. Народилася сімнадцятого травня вісімдесят восьмого року, Київ. Так, діячка на два роки менше за мене, закінчила той самий а, вуз, що і я, богомольця, так? А, тоді дивом дивним, певно, теж назбирала а, з зарплати лікаря-інтерна копійку до копійочки, дев'ятсот шістдесят сім гривень до дев'ятисот шістдесяти семи гривень, та й вступила до партії «Слуги народу». Збору наркоманів, нюхальщиків та клоунів. А, зараз тобі зачитаю, шановна. Е, значить так, це все пропустимо. А, значить так, авторка скандального законопроекту номер сімдесят три п'ятдесят один, який надавав право самостійно убивати військовослужбовців командуванням за невиконання наказів без будь-яких доведених обставин. Також у ЗМІ оцінений як спроба відновити смертну кару в Україні.
Що тобі сказати? Повна картка є на а, сайті, так, і на сайті а, президента, і так далі. А, о, Господи, там і Войцехівський є, славнозвісний. Господи, Боже, аж тошно вас читати. Господи. А, так, так от, законопроектом пропонувалось прибрати рядок «не призводячи до смерті військовослужбовця». Ну, тобто бить, бить, убивать, але не добити до смерті. От, не призводячи до смерті військовослужбовців із статті двадцять два Статуту внутрішньої служби Збройних сил України. Законопроект вийшов, а, пройшов профільну раду, а, зазнав значної критики чогось. Може, там хтось з мозгами все-таки є, слава Богу. У соцмережах та ЗМІ і був без пояснень, дійсно без пояснень відкликаний. Мар'яну Безмозглу, як заступницю голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народним депутатом України Веніславським було запропоновано відкликати з зазначеної посади. Боже ж мой! Оскільки, як зазначено в пояснювальній записці, Безмозгла надала неправдиву інформацію по узгодженню нею в ГУР МОУ редакції законопроекту номер сорок два десять. Документально вона підтвердити свої слова не змогла, при тому, що голова Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що ГУР МОУ не підтримує законопроект номер сорок два десять і т д і т п. А, тобто брехуха. А, обкурена, видно, що обнюхана, а, безмозгла, а, не має досвіду, не має вмінь, навиків, знань і а, вершить долю тих, хто нас захищає, тобто Збройних сил України. Серйозно? Боже, більшого абсурдіща, чим а, життя за часів а, президента Зеленського, я не знаю, мабуть, ніхто не згадає. Шановні, а, ви розумієте, що ваші а, хвилини лічені залишились? Чи ти безмозгла думаєш, а, коли твій президент піде по Млечному путі далі, обіжений, і буде плакати там, чого його не брали українці, ти лишишся там? Ти розумієш, коза, що ти маєш відповідати за все, що ти робиш, за всі твої законопроекти, за те, що ти запропонувала а, за рахунок волонтерів зробити демобілізацію. Тобто, а, щоб військові перепочили з передової, ми одного військового забираємо і два волонтери замість нього відправляємо. А, безмозгла, конкретно безмозгла. Я така рада і щаслива, що в твоїм графіку долі а, все йде шкереберть і донизу. Тобто тобі буде все гірше і гірше і гірше. І в кар'єрному а, плані. Вже ніякої кар'єри не буде. І, ну, знаєш, зараз, е, так як ти трьохголовий дракон, так? Здається, вісімдесят вісім, да, вісімдесят восьмий рік – це дракон. Але з тих трьох голов в тебе і немає чайної ложки мізків разом взятих в жодному. Так от, шановна Мар'яночка безмозгла, а твої висловлювання а, мають бути обов'язково тобою або підтверджені, або спростовані, або ж притягнена ти будеш за те своє риже, страшне посічене волосся до відповідальності. Тому що, по-перше, городити в даний час, коли в країні війна, на головнокомандувача Збройних сил України, а, ліпаки ліпити ти ж ти ліпиш, і говорити про те, що головний – це президент України, головний головнокомандувач. Головний в чому? Де він? В розкраданні бюджету? В чому він головний? А? Головний в законопроектах по а, автомагістралі, там, де дерибан бабла, чи може по продажу землі? А? По чому? Ой, господи, боже мой. Щас іще знайду пару, пару твоїх крутих висловлювань. Може, як не знайду, то точно нагадаю. О, почалась повітряна тривога. Будь ласка, до речі, а, а, Мар'яночка безмозгла, скажи, будь ласка, ти мешкаєш в столиці, так? От ми з столиці поїхали. А скажи на мені, а, мила страшна баба, чому а, твій президент обколений і яким таким дивом взяв те місто Київ, взяв, видалив з переліку міста, де ведуться або будуть вестись будь-коли бойові дії? Тобто ви вважаєте, що все те, що робиться в Києві, це не бойові дії. Правильно? Страждають люди, вмирають, поранених скільки і фізично, і морально, і психічно, і психологічно, і психіатрично. Подивіться, що робиться. В Київ, так, не буде бойових дій. Скажи на мені, Мар'яночка, а чому ти своєму президенту а, не порадиш, наприклад, почати мобілізацію з дев'яносто п'ятого кварталу? Або з а, Новопечерських липок? Або щоб на блокпостах ловили та такі машинки а, мільйон плюс по вартості. Тобто Ауді, а, Вольво, всякі а, Бехи, все прилітає, Мерси, тільки так. Кого? Зупиняють, зупиняють. Шевроле зупиняють, Ланоси зупиняють, водії витягують. Так от, шановна безмозгла а, ця, нар, нардепкиня, ти, а, знаєш, он, як виє сирена. Боже, як це страшно.
Безмозгла Мар'яночка, слухай уважно. А, я не знаю, яким чином ти туди потрапила. Я тільки знаю одне єдине, що ти брешеш, чешеш не в адекваті і не несеш за то відповідальності, але так буде не завжди. А, це по-перше. По-друге, шановна, а, страшна а, бабо, а, ти розумієш, що ти йдеш проти українського народу, чи ти не розумієш? Ти собирай своє манаття, кобила, і вали чим пошвидше з України, тому що прийде скоро нова влада, Господи Боже, дай Боже, українці виберуть достойного президента, і ти, шмакодявка, полетиш разом з його командою поперед нього. І твої звірські, страшні, Боже, ти ж якась, Господи, <laughs> я навіть мене слів не хватає. Тобто тих, хто нас захищає, тих, хто нас боронить, ти ще пропонуєш вбивати, кобила ти. Тобто ти пропонуєш вбивати тих, хто нас боронить, правильно? М-м- ні. Шановна а, руда гидка бабу, будуть на даний час мобілізовані депутати Верховної Ради України, буде мобілізована адміністрація президента, буде мобілізоване все це бидло, слуга народу, як мінімум, товстозаді ці всі оприки, плюс а, такі житлові комплекси, як Новопечерські Липки. От я теж мешкаю на Печерській, але якби а, це інша а, сторона життя. Там, де Новопечерські Липки, а, ви ж знаєте прекрасно, у нас зовсім немає розподілу, абсолютно немає розподілу українців. Так от, на Новопечерських Липках щось немає какашок та цикашок. Вони тільки ходять там, де звичайні прості українці. Звичайні хлопці з села, де служать, захищають. Ні, такого більше не буде. Київ виключено з зони бойових дій. Так чому ж, вибач мене, Петріоти і так далі і тому подібне ПВОшка стоїть в Києві? Він же захищений. Що ж так, виключили, так виключили. Київ не входить до переліку бойових дій. А чого? Бо твоєму президенту треба будувати і пиздити бабло. Тому що якби був воєнний стан, а тим паче війна в столиці України, бо в Україні ж то в нас війна, правильно? Ну, звичайно, що столиця в нас виключення. Боже, це дебілізм. Боже, ви війдете в історію так, як саме дебільнута влада. Просто. Мене слів не вистачає, не <laughs> вистачає, бо просто Ютуб забанить. О, Господи, Боже, Боже мой.
От, мені чесно, от ти подивись в зеркало, ну я розумію, що там з мозгами не вдалося. Яким ти чином туди потрапила, хоча слугу народу там відомо, яким шляхом хто потрапляє. Ти мені скажи, ти отако, як дивишся в зеркало, ну я ж думаю, ти вмиваєшся там зранку, там, чи хоч причісуєш своє те шершаву солому, ти хоч розумієш, що твоя кирпичоподобна морда ізвергає щодня, які вона пише а, опитування, пости. Ти що взагалі питаєш? Клізма, ти розумієш, що ти запитуєш українців а, про те, щоб вони голосували, чи вони готові позбутися українського громадянства, якщо не підуть а, на війну, тобто не мобілізуються. Кобила, ти взагалі чуєш, що ти городиш? Яким таким чином ти ще не звільнена з своєї посади? Яким таким чином президент ніяк не може прийти до тями в своїх млечних путях обнюханих і не може побачити, хто поряд? Яким чином? Що ти можеш порадити? Подивись на себе, Господи. Ти ж зібратися і плакати над тобою надо. Господи, як же страшно. І невже ці упирі такі страшні керують нашою країною? У мене слів нема. Нема слів. А, страшна жінко Мар'яно. Бог дав тобі тільки гарне прізвище, безмозгла. Так от, безмозгла Мар'яночка, пакуй свої валізочки, бо починаючи з минулого року, я бачу, ти бачиш тенденцію, тобі все гірше і гірше і гірше в твоїй професійній кар'єрі. І по графіку долі в тебе буде срака все більше і більше відкривається, вона буде темна, темна і чорна. І як би ти не лизала і не старалась вилизати своєму а, начальнику, президенту, так? А, повір мені, нічого не вийде. Пакуй свої клетчаті сумки, тонажні мішки, чи як вони там називаються. І безмозгла Мар'яночка. Жесть. Ти навіть не жінка, ти не депутатка, ти не членикиня, ти, ти, ти не лікар, ти, Боже, Господи, мені соромно, ти ще з одному універ... в одному зі мною університеті навчалась і диплом отримала лікаря. І маючи диплом лікаря, Господи, даючи клятву Гіппократа, ти бидло, Господи Боже, не недоразвите, ти городиш про те, щоб вбивати хлопців, якщо вони не виконують бойові якісь завдання. Чума неблагорожна. Ти розумієш, що а, У нас е, немає армії. Армія готується, виховується, вирощується, опікається ними певний період часу, що має у нас армія була вся на нулі, що армія зараз тільки-тільки починає свій ріст і розвиток, і вона у нас сама прекрасна, дивлячись нашого Залужного і наших хлопців. Кожен захисник на вагу золота, а ти чмошниця, навіть не варта їхнього носка після суток, як вони не знімали чоботи з ніг. От того носка дуже пахучого не варто, розумієш? Ти просто е, шалена шерепа. І я надіюсь, не буде жодного українського чоловіка, який би колись згодився чи подивився в сторону твоєї кирпичомордої е, <clears throat> особи і на тобі б одружився. Що ти можеш дати українському народу? Покайся, поки не пізно, молися і дякуй Богу за те, що ти жива. Дякуй. І дякуй З С У, і дякуй тому ж Залужному, якого ти обсираєш, тому що... А... Ой, ти ж розумієш. Владимир Олександрович сьогодні тут, завтра там, і все. І будеш ти нюхать кирпичик своєї морди, який випаде. Ти страшна, безжалісна баба. Боже, я таких страшних постів, як у тебе, не читала ніде. Жах, жах, жах. Але я щаслива, що тобі кінець. По нумерологічним розрахункам, по всім. Твоїй кар'єрі кінець. Arrivederci. Безмозгла баба солом'яна. Господи, я чесно не хочу нікого ображати і ніколи в житті так не говорила ні на кого. Ну ти просто дебілка, просто чокнута, кончена дебілка. І після того, а, має бути ще якась мобілізація, та я буду під кожним Т Ц К стоять, просить усіх. І на машину чіплять банер, і благать кожну матір, кожну жінку не відпускати ні свого сина, ні свого чоловіка. А ті, хто там на передовій, нехай йдуть сюди в Київ. Ну що ж тут такого? Вони ж там ніфіга не роблять, з твоїх слів. Нехай. Можливо, команда дев'яносто п'ятого квартала піде посмішить там, може буде дотепно і весело. А якби а, все бабло, яке ви там не а, украли, м'яко кажучи, і твій шановний президент, ой, Боже, як же ж він, бідний, настарався. І реформу по земельку хотів, Господи, швиденько а, продати, та й продав, дай Боже. Всі прекрасно розуміють, скільки злито землі. Самі-самі а, страшні законопроекти, прийняті за часів а, влади команди Зе. Господи Боже, який сором. Який же сором, Боже ж мій.
Ви не українці. І е, ви маєте бути на передовій в першу чергу. І все майно має бути у вас конфісковане. І ви не українці. Ви е, уроди, які мають просто взяти і звалити з нашої землі. Вонючі уроди, які серцем не живуть. Жах. Ти сама страшна баба в світі, ти навіть не жінка. Жах. Мар'яночка безмозгла. Це все тобі. Прошу.